Так, привіт всім. Сьогодні у нас на обзорі MSI 27-дюймовий дисплей. Так, першим ділом, що ми коли робимо, коли нам приходить посилка, то перевіряємо цілісність упаковки. Бо в разі чогось екран пом'ятий, десь сильно вдарений, його лучше вертати, тому що всі ми знаємо, які екрани насчет такого, допустим, мало тут чуть потисли, вдарили, і все, на ньому можуть бути полоски, биті пікселі і так далі. Так, починаємо розпаковку. Як бачимо, замість полістирена у нас стоїть картон. Ну, перший раз я бачу, обично все кладуть полістирен, запаковують то, що ми маємо м'який, ну, як бачимо, і в картон. Получається еко-упаковка. Так, монітор, як бачимо, білий. І білий ще був чогось дешевше, ніж чорний. Обично білий йде дорожче. Ну, не знаю, просто повезло. Акції були, ну це дуже класно. Так, як бачимо, кріпимо його, получається, нашу рубрика, кріплення дуже легко ставить. Екран у нас поворотний і плюс він це регулює по висоті, що його можна як високо ставити, так і низько. І плюс повертається вліво-вправо. Так, що у нас що в комплекті? О, звісно, сам монітор, кабель білий і плюс блок питання білий. Ішла інструкція, то само собою, для чайнику, щоб не бути чайником. І DisplayPort. Ну, так як у нас 180 Гц, та DisplayPort, ну, саме краще то, що обичний HDMI до 120 Гц, а DisplayPort, получається, від 120 і вище. Ну, звісно, 60 може, ну, на високі герц призначений. Так, переходимо до самих характеристик монітора. Це у нас MSI 27-дюймовий. Получається, там 27,4 Q там і так далі. Монітор FPS, QHD або 2К монітор. Получається 16 на 9, 180 Гц. У нас дисплей 10-бітний, відклик самої матриці 1 мілісекунда. Получається, гама кольорів або кольорова гама Adobe у нас RGB 105 і sRGB 128. Це дуже класно, це професіональні монітори, йдуть таке особливо коментує відео, коментує, обробляє фото, все дуже класно, дуже все передаються чітко, дуже всі кольори. І саме головне у нас порти, то DisplayPort і HDMI. І зараз переходимо до самої, в общем, до ігор, як воно типу виглядає, картинка і так далі. Так, як бачимо, це батла шеста у нас. Зараз я тещу, як робить все на максимум. Да, звісно, відеокарта почала май заводитися, але все працює, все гладко і дуже класно. Ну і саме головне, що я першим ділом що робив, ніколи я такого не робив, це я почав перевіряти екран на биті пікселі.
От як бачимо, я його тут перевіряв. Ніколи я до того не перевіряв ні одної екрани. Ну, тут вирішив перевірити то, що було много, типу, відгуку на різні. В общем, на багато моніторів, що там є засвіти, допустим, на чорному якісь білі засвіти і так далі. Ні, все чітко працює, все перевірив, протестував. Ну, монітор дійсно дуже класний, дуже, дуже сочна картинка. Як бачимо, дуже великий, особливо для відеомонтажа дуже класний. Ну, прям класний, класний монітор, топ за свої гроші. Получається, по висоті я підняв максимально, то, що мені має подобається, коли він має високо стоїть. Плюс много місця ся появило, особливо в редакторі, много вільного місця, всі вижу дорожки, це дуже-дуже класно, то, що перед тим в мене був 24-дюймовий дисплей і ззаді екрана є джойстик для меню настроєк. Ну, MSI запевнює сам производитель, що вони все настроїли, що там особо нічого не треба лізати. Ну, хтось там хоче, да, настроїть підсвітку, відключають. Вот така підсвітка ззаді. Ну, вона не сильно світить. Да, качество картинки дуже класно, все чітко. Екран просто топ за свої гроші. Всім рекомендую. І всім пока-пока, до зустрічі. Хто вже купив, хто планує купити, пишіть коментарі. Я вже, виходить, більше 14 днів його тестую, да, мені все подобає. Прям топ-топ. І всім до зустрічі. Пока-пока.
In the forest where the whispers flow, feathers dance where the soft winds go. A melody born from the pine's sweet hum. A